В гості казка прилинула до нас, знов звучить в ріднім парку її мова, і розкажемо ми без усіх прикрас, серце як її відкривати настіж знову казка. Ти щодня приходиш різна, казка, то ласкава, то грізна, ти навчаєш нас у світі жить. Казочка, Україну і життя любить. Казочка.
Гав-гав-гав-гав. Доброго дня! Щасливої днини! Вам до уваги творчість дитини. Казочку граєм чи пісню співаєм? Всіх глядачів розважаєм, навчаєм.
Казку хочете послухать? Разом з нами мандрувати? То сідайтеся зручніше, та й почнемо ми скоріше. Мяу.
Гав-гав-гав-гав. Не за горами високими, не за лісами дрімучими. Є країна театральна. Ви запитуєте, як туди потрапити?
Іти до села Витребеньки, що від нас далеченько, іти прямо, де велика яма, потім із-за рогу, навприсядки через дорогу, потім трохи проповзти на пузі, отому зеленому лузі, де Іван теля пасе, от і все.
Сідай, гав-гав-гав. Сідайтесь зручненько та вслухайтесь тихенько, вдивляйтесь пильненько, думайте розумненько і всміхайтесь частенько.
Мур, мур. Якби не казка, хто б і знав, що стільки є чудес на світі, у світі, в якому грають діти.
В нашім краї новина, облетіла всіх вона, із причалу, біля річки, зник кораблик мріяв нічку, зник, нема його ніде. Всі шукають, хто знайде.
Тихше, тихше, тарарам, день на дворі, годі вам. Покатались, наспівались, нагулялись від душі. Ех, поїсти б щось смачного та поспати до ночі.
Кукаріку, кукаріку, надивився я на ріку. О, якби море нам, наче справжнім морякам.
Заморилась, як ніколи. Я ворона, каркорона. Море гарна, певно, річ. Та поїсти щось охота, от якби сюди нам піч.
Холодильники пусті, в трюмі навіть миш немає. Щохвилини все світає, я ж нічого вдень не бачу, скоро з відчаю заплачу.
Та я крихти вже шукав, не знайшов ніде нічого. Хто якби хто підказав, так нема ж ніде нікого.
Хоч водички поп'ємо, навкруги її доволі, номо, півнику, скуштуй.
Тьфу, та в ній же повно солі.
Чи не бачу, чи здається, та далеко ж береги, ми напевно вже у морі, де ж ти ліс мій дорогий?
Що робити? Ой, рятуйте, не повернемося назад. Треба кликати допомогу, так не вмієш літать.
Так, братва, аврал, полундра, до роботи приступай. Півнику, вилазь на щоглу, допомогу викликай. Ти, сова, бери штурвал, я злітаю у розвідку.
Ой, не втримаю штурвал, засинаю щось я швидко, от якби діждатись ночі, знадобились мої очі.
Отакого наробили недалеко від біди. Ні поїсти, ні зігрітись, ані прісної води.
Я хмарка невеличка, я зовсім не ведмідь. І так мені приємно, в небесах леті, в небесах леті, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, приземляюсь. Оце так подорож. Нічого, що без запрошення. Чому такі сумні? Напевно, у вас мед закінчився.
Який там мед, яка там їжа? Ми заблукали, поможи. А ти це звідки? Хто ти, друже? Що нам робити? Підскажи.
Ой, наробили, наробили, чужого човна узяли. Хотіли справжній уікенд, а вийшов тільки very bad.
Так, так, погані ваші справи, та й мені теж не
Повезло. Хотів я медом підживитись, а сюди вітром занесло. Я можу вам допомогти. Запам'ятав я шлях додому і який бік пливти.
Тут Вінні-Пух узявсь до діла, став капітаном корабля, завів двигун і мрія сміло додому друзів привела. Кінець щасливий в цій мандрівці, та треба висновок зробить. Учіть і правила, і закони, щоб знати, як на світі жить.
Ви знаєте, самий берег, село на берег і ліс. Спаси... Спасибі човнику, що ти нас привіз. Але я хочу на прощання, що ви послухали мене, бо марні ваші сподівання, що покарання вас мене.
Тепер сама я зрозуміла. Крадіжка це не красить нас. Підговорила всіх на злочин. Повірте, це останній раз.
А якби плакала матуся, якби я загинув, не вернувся.
Ой, вечоріє, знову бачу. Та це ж на обрій мій ліс, ризикувати більш не хочу. Спасибі, що ти нас привіз.
Я бачу, що ви зрозуміли про небезпеку і угон. Бажаю вам, щоб ви уміли любити й поважати закон.
Мусим правила ці знать і завжди їх пам'ятать, щоб життя було спокійним і щасливим. Старших себе поважай, малюків не ображай, будь веселим, добрим, щирим і кмітливим. Старших себе поважай, малюків не ображай, будь веселим, добрим, щирим і кмітливим. Бійку ти не починай, на уроках не гуляй і ніколи не бери чогось чужого. Честю змалку дорожи і здоров'я бережи, бо ціннішого в житті нема нічого. Честю змалку дорожи і здоров'я бережи, бо ціннішого в житті нема нічого.
Ми живемо в суспільстві людському, так багато є правил у ньому. Знати треба їх, друже, та й виконати добре їх дуже.
Правило – це вимога єдина, ну а ти у суспільстві людина. А тобі, а тепер тобі все стало ясно, всі вимоги виконувати вчасно.
Хай засвоїть твоя голова в нашій мові чарівні слова. І знання запасай на майбутнє. Для людини це сила могутня.
Щоб не сталося біди ніколи, дотримуйся правил не тільки у школі.
Наша казка закінчилася. Тепер час познайомитися з нашими акторами. Роль Вінні-Пуха виконала Софія, роль ворони і песика виконала Катруся, роль котика і півня виконала Маруся, роль сови виконала Юлія.
А роль ведучої?
Роль ведучої виконувала Ксенія.